Бібліотечний подкаст.
Кажуть, що задовго до того, як перший козацький загін вступив на степові тракти, коли над Дніпром ще блукали тумани прадавніх богів, у небі народилася істота, що поєднала силу двох світів – грифон, напівлев, напіворел, згадувався у переказах скіфів, які вважали його охоронцем земних скарбів і провідником між світом живих та світом духів. Його крила несли жагу волі, а лев'ячі лапи – незламність і відвагу. Ви знову слухаєте старі казки від Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. І як, друже, ти вже зрозумів, сьогодні ми з тобою поговоримо про таку істоту, як грифон. На українській землі грифон з'являється в найдавніших легендах. Тут його уявляли сторожем священних шляхів, захисником від темних сил, що приходили з моря та степів. Для мандрівників він був знаком долі. Непокірним, грізним, але справедливим, адже грифон ніколи не чіпав тих, хто йшов з чистим серцем. Кажуть, що в часи найбільших змін грифон спускається з небес на межу людського світу, щоб нагадати, у кожному серці живе сила, яка здатна здолати темряву. Тож, друже, сідай позручніше і слухай нову казку від бібліотеки. Був собі такий цар. От зібрав той цар військо і пішов війною на чужу землю, і завоював її. Потім пішов на другу землю, а там люди жили такі, що руки в них як серпи, а ноги як списи. І тяжко йому було цих людей завоювати. Та сниться йому однієї ночі, що як буде на цих людей пускати сірку, а після вогонь, то всіх попалить і землю завоює. Цар наступного дня так і зробив, і цю землю теж завоював.
Пішов цар на третю землю. Приходить туди, аж там люди такі, що половина чоловіка, а половина собаки, песиголовці. І таки вони дужі та сильні, що один годен проти сотні воїнів стояти. Знову сниться цареві пророчий сон, наче хтось йому на вухо шепоче. Ці люди зроду не чули музики. Як вони полягають у фортеці спати, то ти вели своїм музикам заграти, і з несподіванки самі себе й з'їдять. Наступної ночі полягали песиголовці спати, а цар його військо не сплять, музик збирають. Як ушкварять музики весело то гучно, песиголовці попрокидались і не знають, що відбувається. Бігають нажахані, крутяться у фортеці, а потім ну один одного гризти. Так вони гризли, гризли, аж поки нікого в живих не залишилося. Ото вже й третю землю цар завоював. Вертається цар зі своїм військом назад до своєї, значить, землі, іде дорогою та йде. Коли дивиться, аж земля завалилась, нікуди далі йти. От цар велів зробити собі ланцюг, та такий довгий, щоб на той світ діставав. Зробили цей ланцюг, стали спускати царя в ту провалину. Цар сам поліз. Хотів побачити, що та як на тім світі робиться. А перед тим, як спускатися, звелів своїм генералам біля ланцюга день і ніч вартувати. Коли я тричі шарпну за ланцюг, то мерщі мене витягайте, каже цар. От цар по ланцюгу на той світ і спустився. Іде тим світом та йде, коли дивиться, аж стоїть палац, і нікогісінько поряд не видно. Вирішив зайти до середини, може, там когось зустріне. Зайшов до середини, ходить по покоях, нікого не видно. І аж у десятім покої знайшов панну. Та таку хорошу, таку милу, що й сказати не можна. Вона царя й питає. А чого ти, чоловіче добрий, сюди прийшов? Тут змій живе, він тебе з'їсть. Мене викрав зі світу живих та й держить у себе за жінку. Він такий сильний, що його ніхто не може завоювати. Чи, може, ти, чоловіче добрий, воїн відважний? Може, ти мені допоможеш звільнитися? Може, Бог дасть і змія подужаєш, та й мене порятуєш, допоможеш у світ живих повернутися. Ну, ха, гаразд, спробую, відповідає цар. Слухай же, чоловіче добрий, у змія, у змія є дві бочки, в одній вода сильна, а в другій безсильна.
Як він із ким б'ється, то сам п'є сильну воду, а другому дає безсильної. От ми перекотимо ту бочку, що й сильною водою, на те місце, де стоїть безсильна, а бочку, а бочку з безсильною водою перекотимо на те місце, де стоїть сильна. Він як нап'ється безсильної води, а ти сильної, то ти його і завоюєш. Щойно вони перекотили бочки, аж тут летить уже змій. Так, аж горить від його подиху. Цар тим часом сховався під ліжко. Прісну кість чути. Та звідки? Звідки тут прісна кість? Сюди й ворон прісного чоловіка не занесе. А що б ти зробив, якби мого брата побачив? Питає панна. Що б я зробив, я б з ним бився. Так бийся ж, говорить панна, бо мій брат уже тут. Панна це сказала, і цар з-під ліжка виліз. Ідуть змії з царем на мідний палац битися. Як пхне змій царя, то так він по коліна у мідь і загрузне. А як пхне цар змія, то змій з місця не зрушить. Ну, тепер ходімо, odpoчинеш, каже змій. Пішли отпочили трохи, напилися води з бочок. Але цар напився води сильної, та в нього сили зразу прибуло, так, що аж пашить нею. А змій напився безсильної води, то й силу, що була, втратив. Ну, тепер вже відпочили трохи, то давай і далі битися. Приходять вони знову на той самий плац. Як пихне цар змія, то так він по коліна в мідь і загрузне. А як пихне змій царя, так цар із місця не зрушить. От цар загнав змія в мідь аж по самі пахви, а після взяв та й голову йому відрубив. Повернувся цар у палац до панни, кинув змієву голову красуні під ноги. Дівчина з радощів стала царя обіймати, бо нарешті знайшовся той, хто її визволив. Вона йому й мовить: «Знаю, чим тобі віддячити. У змія на шиї були такі ключі, що якщо бігти з ними кругом палацу, то палац згорнеться в трубочку, а як махнуть ними навхрест, то знову розгорнеться і стане таким, як і перше був. Змій таке інколи робив, коли ми з ним до його родичів у гості літали. У палаці майстерня Змієва є. Він умів великі речі, ну, наприклад, мости, робити малими і навпаки. У цьому теж ключі допомагали. Повернувся цар до мертвого змія, зняв із шиї ключі, обіг з ними довкола палацу, поклав палац трубочку в кишеню і повернувся до панни. Залишилося найлегше діло – повернутися до ланцюга та піднятися вгору на світ Божий.
Довго чи недовго йшли, але до ланцюга таки добралися. Ланцюг був на місці. Цар вирішив, що спочатку треба витягнути на світ білий панну. Добряче сердечно натерпілася у світі підземному. Та й одною лишати таку красу в цьому небезпечному місці не можна, та й до серця вона йому припала. Став цар її до ланцюга прив'язувати, а вона тим часом знімає з руки перстень та надіває його на палець цареві і цілує свого визволителя. Від несподіванки цар труснув ланцюгом, і його воїни потягнули панну на гору. І так добре на серці стало цареві, бо зрозумів, не тільки вона йому до серця припала, а й він їй. Недарма, значить, ходив на той світ, знайшов собі наречену. Тим часом знову спустили ланцюг, настала черга витягати царя. А цар собі й думку гадає, трохи задовго я затримався на цьому світі. А чи не завівся між моїх генералів зрадник? А чи всі бойові побратими мені вірні? О, зараз і перевірю. Прив'язав до ланцюга замість себе камінь, а сам одійшов. Потягли камінь нагору, до половини дотягли, а далі як пустять. Упав камінь і розсипався на пісок, бо де там уціліти з такої висоти? Кинули вниз і ланцюг. Ось тобі вірні слуги, ось тобі бойові побратими. Зажурився цар, хоч і живим зостався, та серце в нього розбите. Та й як тепер вибратися на гору, щоб помститися зрадникам? Але не душі тужив за панною. Ходив цар дуже довго тим світом, бродив, дивувався і гидував. Замість дощу туди з неба падав вогонь, замість сонця завжди світив місяць. Ані дерев, ані квітів, ані трави на тому світі не було. Та й як бути деревам, якщо вогняний дощ умить їх спалить? І траву, і квіти. Цар від того дощу сховався у гірських печерах, яких тут доволі багато. Коли печер близько не було, то діставав із кишені ключі і розгортав собі палац і ховався в ньому. Одного ранку чи вечора, тут завжди була однакова пора, добрів він до залізного дерева, такого високого, що й не описать. Глядь, а на тім дереві, не так високо від землі, у гнізді лежали діти грифа. А тут така хмара надходить, таке збирається, що не доведи Господи. Цар скинув із себе свиту, склав у неї малих і заховався з ними від вогняного дощу в печері. Щойно дощ учух, цар повернув малих до гнізда, а сам знову заховався в печері. Хотів подивитися на дорослого грифа, бо птахи ці дивовижні, та й чи випаде ще колись така нагода. За деякий час прилітає гриф, схвильований та переляканий.
Яке щастя, ви живі, дітки мої, дощ вас не спалив, тож вас урятував, скажіть, я готовий того рятівника на радощах з'їсти або дати йому все, чого він забажає.
Ні, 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 татку, ні. Нашого рятівника не можна їсти.
Як, як, як не з'їси його, не з'їси, то ми розкажемо, тобі.
Не розкажемо, то розкажемо, хто із нас, хто, хто нас порятував.
Грифон поклявся не чіпати того, хто його дітей порятував. Малі тоді давай пищати.
У печері, у печері неподалік живий чоловік ховається.
То, то, то він нас від загибелі спас.
Та, та, то він, та, у печері, о, отам, отам, у печері, отам, у печері, отам.
О, там, отам, там. Прилетів грифон до печери, угледів у ній царя і мовить урочисто. Дякую тобі, чоловіче, за дітей, бо це вперше діти мої від вогняного дощу порятувалися. Як ото полечу на полювання, так малих вогонь і палить. Тут дощі падають або рідко, або часто, не вгадаєш ніяк. Та все ж краще звити гніздо на дереві, аніж у печері. Бо якщо в ній заснеш, умить станеш каменем. Проси все, що завгодно за порятунок моїх малят, чоловіче. Я тобі все дам. Е, прохання в мене одне. Винеси мене на білий світ, відповідає цар. Тут неподалік отвір є, а в тебе є крила. Бо я тут так схуд та окляк, що важу майже так само, як і твої грифенята. Точно подужаєш. Ну, добру ти мені загадку згадав. Я тебе винесу, але ти таки дещо зробиш взамін. Я дам тобі дванадцять бочок, щоб ти в них назбирав м'яса. Як назбираєш повні, тоді до мене і поприв'язуєш. Сам сядеш на шию, і я тебе понесу на білий світ. Тільки но поверну голову назад, ти мені мерщій кидай у пащу кусок м'яса, бо як зголоднію дорогою, то не долечу, охляну та впаду. А поки полюватимеш, то пильнуй за моїми дітьми. Від вогняного дощу ти вмієш їх рятувати. Цар погодився. Приніс гриф бочки, поставив біля дерева, і заходився цар збирати м'ясо. Дещо заб'є, чи там зайця, чи лисицю, ховрашка, мишу, усе в бочки кладе. Отак за місяць чи за два назбирав повнісінькі і заразом пильнував грифенят. А поки цар бочки наповнював, грифенята виросли та навчилися самі собі раду давати. Настав час відльоту. Попрощався цар із грифенятами, наче з рідними, поприв'язував бочки до грифа, сам сів на шию і знялися. Гриф летить, а цар дорогу показує. Долетіли до того місця, де був ланцюг. Гриф став підійматися вгору. Летить, летить, а як затремтить і голову назад поверне, цар йому в пащу кусень м'яса й кине. І так час від часу. От-от уже й долетять на білий світ, уже й небо блакитне видно. Обертається гриф раз, нема чого йому згодувати. Обертається вже другий, цар одрізав кусок своєї литки і кинув йому в пащу.
Так виніс гриф царя на білий світ. Стали прощатися, і наостанок гриф царя питає. А, хм, ти скажи мені, що то за м'ясо ти мені останнього разу дав? М-м, таке добре, що я все їв би та їв. З якого такого звіра чи птиці? Я той, ну сказав би я, та боюся, що ти мене після почутого з'їсти захочеш. Ну, не з'їм, ну клянуся, тільки скажи. Тоді цар показав йому свою ногу. Дивись, звідкіля воно. Гриф здивувався, жалко йому стало чоловіка. Полетів він кудись і приніс живлющої та цілющої води, скропив нею цареву рану, і литка нова наросла. Подякував цар Грифові, Гриф повернувся додому, а цар попростував у своє царство. Іде, слухає, що люди говорять, а люди розповідають, що начебто їхній колишній цар на тому світі згинув, навіть тіла нема що поховати, і що тепер царем його головний генерал. І надумав оце одружитися генерал на тій пані, що з-під землі на ланцюгу витяг. Він то дуже хоче, але вона йому голову мороче, не вірить, що покійний цар мертвий, і все чекає на його повернення. Вередує та вередує, оце нову зацьханку придумала. Хоче нові черевички. Скільки вже шевців у царстві перебуло, жоден їй не догодить черевиків зшити. От цар, почувши, що в одного швеця замовили черевички, надумав до нього в помічники найнятися. О, чоловіче, ну, якби ти знав, що для мене вже смерть готується, ой, то ти б до мене не просився, зітхає швець. Чому смерть? Веліли мені зшити черевики для пані, теперішній цар велів, ой, мають бути на завтра готові, як сподобаються майбутній цариці, то цар добре заплатить, а як не сподобаються, голову одрублють. Та де там її догодити? Набагато вправніші від мене шевці шили, та й то не догодили. Ну, не журися, чоловіче добрий, заспокоює цар шевця. Якось то воно буде, може, як-небудь то й догодимо. От швець узявся за черевики та й так плаче, що й сказать не можна йому, бо бідному й вмирати страшно, і діточок дрібнесеньких не хочеться покинути з сирітками, і кохану дружину шкода. Цар тим часом придумав, що далі робити. Мовить до шевця. Ну, ну, не плач, сльозами, як кажуть, лиха не поправиш.
Лягай спати. Я колись трохи вчився шити. Може, як-небудь і догодимо царевні. Зрештою, скаже, що я тобі чоботи пошив. То, як чия голова має бути стята, то моя. Швець послухав свого помічника та ліг спати. А цар тоді вийшов на двір, відійшов якнайдалі від села, щоб свідків не було. Заліз у кишеню, дістав ключі, махнув ними навхрест, розгорнувся палац такий, як і був під землею. Цар мерщій заскочив усередину і кинувся черевики шукати. Нарешті в одній скрині знайшов те, що треба. Вискочив із палацу, махнув ключами, і палац згорнувся в трубочку. Цар поклав у кишеню палац та ключі, а черевики заніс до шевця в майстерню, зв'язав хусточкою і поставив на столі. Уранці заледве стало сонце підійматися, проснувся швець та й побіг у майстерню. Роззирнувся і охнув. Черевиків нема, а його помічник спить без задніх ніг. Став швець помічника будити. Що ж, що ж ти, злидарю, наробив? Де? Де черевики? Я ж тепер пропащий навіки. Осиротив ти моїх дочок. Ну, не плач, чоловіче добрий. Усе гаразд. Черевики я пошив, воно он, на столі у хустину завернуті стоять. Можеш нести. Швець кинувся до хустини, розв'язав її та жахнув. У хаті аж світліше стало від такої краси. Так зрадів сердешний, що аж у долоні заплескав. Якнайшвидше вдягнувся та й поніс черевики до палацу. Вийшла на оглядини панна, носом крутить, кривиться, на черевики навіть не гляне, а швець наполегливо їй до носа їх тиче. Таки глипнула і аж підстрибнула від несподіванки, бо зрозуміла, її визволитель від змія живий та здоровий, і з того світу теж повернувся. Заусміхалася, заплескала вона в долоні. От що до ладу, так до ладу. Які добрі черевички, неперевершені. Но коли ти такий майстер, то поший мені до шлюбу сукню. Так, сукню, щоб пасувала до цих черевичків. Вертається швець додому сумний, хоч і з грішми, бо за черевики красно заплатили. Сів за стіл у майстерні, мало не плаче. А тепер захотілося царевні нареченій мене зі світу знести. Черевики їй так сподобались, о, що вона мені згадала кравецьку роботу. Але ж черевики змайструвати, то не сукні шити. Я й голки не вмію в руках держати. Не носити мені голови, бо й ти, помічнику, не врятуєш. Ну, не журися, якось пошиємо, відповідає помічник. Черевикам дали лад, то й сукню справимо. О, да, легко казати. У наших краях певної матерії не можна дістати такої. Та Щоб тій вередливій пані сподобалось, от біда, біда. Ну, <laughs> не журися, каже йому цар. Я матерію дістану. Маю на прикметі одного знайомого крамаря, м-м, який особливим крамом торгує. Та й сукню я теж пошию, бо колись давно цього ремесла мене матінка навчила. Лягай спати, чоловіче добрий. Ранок, може, від вечора не мудріший, але від ночі точно. Швець трохи повеселішав та й пішов до дітей у хату, а цар кинувся на двір та й подався на вигін за село. Зачекав, коли добряче стемніло, і у вікнах світиться перестало. Знову поліз у кишеню та й витягнув ключі. І знову махнув ними навхрест, знову з'явився змій в палац. Кинувся цар по скринях гритися. Вибрав найгарнішу сукню, загорнув її в хустину, відтак палац згорнув трубочку і поклав разом із ключами назад у кишеню. Повернувся в село у майстерню шевця та й ліг спати. Прокидається швець уранці та бігом до майстерні. Роззирнувся, а сукні й близько нема, як і клаптиків тканини, з якої помічник мав би сукню і пошити. Сів швець на підлогу, плаче, сердешний з горя, обдурив його помічник. Так плакав, що збудив царя. Ой, чого це ти плачеш, чоловіче добрий? Я сукню пошив, ой, рада та як, гарно її склав, ой, ой, ось отам, тільки однести замовниці залишилося. Та, та, та де ж вона? Дивується швець. Та он у хустці на столі, показує рукою цар. Швець хустину розв'язав, сукню дістав і від зачудування красою на місці заклякнув. Тоді швидко вдягнувся і помчав до палацу. А панна на нього вже в покоях чекає, і носом не крутить, навіть приязно всміхається. Сукню з рук шевця приймає, хвалить його роботу та й каже: «Оце сукня так сукня, краще її годі шукати. У ній і вінчатимуся завтра, так? Та з однієї умови, позаяк ти в нас швець і кравець, і на всі руки майстер, то до завтра маєш збудувати міст от цього палацу аж до тої церкви. Тим мостом ми із царем до шлюбу й підемо». А новий цар збоку стоїть і від щастя мало не підстрибує. Заплатив шевцеві і за сукню, і за новий міст, і велів готувати в царстві гучне весілля. Вернувся швець додому з великими грошима, проте заплаканий. Так ридає, що й слова сказати не годен. Цар його побачив і питає: Ну і чого ти плачеш тепер, добрий чоловіче? Невже сукня цареві нареченій не сподобалася? Та сподобалася, що словами не передати. Вона, вона в тій сукні завтра до шлюбу мусить йти тільки за однієї умови, що я, я, я маю збудувати на завтра міст від палацу аж до самої церкви. Тому я й плачу. Міст побудувати та не чоботи змайструвати і не сукню пошити. Ну, не журись, я і в цьому ділі тобі допоможу. Посміхається хитро цар. Лягай ліпше спати. Двічі вже я тебе не підвів і тепер не підведу. На тому й розійшлися. Швець пішов спати, а цар подався за село на вигін. Дочекався, коли в селі загасли всі вогні, стихнув гомін, ба навіть пси перестали гавкати. Тоді з кишені дістав ключі й махнув ними навхрест. Виріс палац. Цар знайшов у палаці змієву майстерню. Панна розповідала, що той змій умів майструвати мости, які за помахом ключів складаються і розкладаються. Та де тому мосту бути, як не в майстерні? І він таки там був. Цар узяв той складений міст, виніс його у кишені з палацу. Тоді скрутив палац у трубочку і разом із ключами теж поклав у кишеню. Відтак одніс складений міст до свого колишнього палацу і звідти розтягнув аж до церкви. Потім узяв сокиру, ходить по містку, стукає, то там, то сям. Удає, що щось майструє. Уранці ранесенько пана дивиться у вікно, аж міст готовий. Тоді вона взула черевики, убралася у пишну сукню, як до шлюбу, вийшла на міст і стала придивлятися до того майстра, що стукає сокирою. Упізнала на його руці свій перстень, що подарувала цареві. Зраділи обоє, поцілувалися, пішли до церкви й узяли шлюб. А генерала-зрадника вирішили не вбивати, а спустили ланцюгом на той світ, грифових дітей нянчити. За українською народною казкою, що її записав Микола Зінчук на Турківщині.